Шановні майстри, хочу зробити огляд акумуляторних кутових шліфмашин для робот по плитці. В наш час ну, популярними стають акумуляторна техніка і, звісно, майстри переходять і на основний інструмент, це болгарки і перфоратори е, та інша техніка акумуляторна. І, звісно, зараз вже популярними стали і гравери, і акумуляторні гравери, саме кутові. Не так багато їх, тому, звісно, хочу поділитися досвідом. Прийшов ще один гравер новий, називається Гравіс. Він дуже схожий на Помагатор. Я його зробив невеличкий огляд, зазначив його плюси і мінуси. Але він має місце на існування, тому що ціна, як на мене, адекватна, як багата комплектація, але ж, відповідно, треба ж його порівняти з іншими. Так ось, давайте по зручності е, подивимося. Як на мене, він дуже схожий навіть по кольору до Проксона і такий самий зручний. Е, понятно, що Proxxon тут прогумований, тут він такий прямо, що дуже зручно його тримати в руці. Ненадовго відстає від цього цей гравіс, але оця кнопка мені заважає, вона постійно мені тиснеть в руку. Бачите, ось вона така, причому вона не гладка, вона тут така випукла і така доволі гостренька. От що це за кнопка? Це кнопка фіксації. У Проксона, подивіться, яка вона тут зроблена по-людськи. Вона не заважає, вона втоплена. А тут же вона терчить, стерчить, заважає мені. От такий є. Так, наступне. По зручності на першому місці у мене Proxxon. Зручний, звісно, і е, полішер. Зручний, ну що там казати, зручний, але оця кнопка для мене вона небезпечна. Тут як щось береш його, він включається, береш, включається. Можливо, буде десь лежати на плитці, ви включите і пошкодите плитку. Ну, скажімо так, хоч, ну, я б бажано було б, щоб була блокіровка цієї кнопки. Тут її немає. Наступне. Фікстул. Як ви бачите, акумуляторний, це помагатор звичайний кутовий. Як на мене, він мені найменш зручний. Чому найменш зручний? Тому що якщо застосовувати чотирьохамперний акумулятор, А ви працюєте, звісно, біля самого редуктора, ближче, дуже тяжко, дуже складно його тримати. У мене вже я тут, тут тільки секунди тримаю, я бачу, що він мене перевантажує. Звісно, можна двох з половиною амперні акумулятори ставити. Тут інша вже справа, повірте, вроді би чуть-чуть менше, але він не так переважає, але ємність цих акумуляторів, звісно, менше, ніж чотири ампери, і вони будуть працювати менше. Так, це по зручності. На першому місці, як на мене, Proxxon, Gravis на другому місці. Ну і решта. Так, тепер переходимо до зручності використання. Мені подобаються помагатори чим? Тому що диск і черепашку можна безпосередньо закріпити на вісь за допомогою болта звичайного. І у вас не буде відстані, у вас не буде цанги, не буде відстані між патроном і самим диском. Ось я поставив, бачите, на Proxxon, ви можете побачити, тут є відстань. Звісно, зараз є вже рішення у Proxxon, щоб накручувати різні перехідники, щоб було так само, як і на помагаторі. Але це треба докупати, це треба окремі гроші. Хотілося б, щоб воно йшло в комплекті. Тому, е, як на мене, на останньому місці по зручності полішер. Ну і це не дивно, він, в принципі, він створений для шліфування, так як і спеціальний ось кутовий гравер для шліфування. Тому, відповідно, кріплення тут добре, але, бачите, через величезний перехідник, ну, не дуже мені подобається. Наступне. Кількість обертів. Це ж важлива кількість обертів. Різ, різні декларації, але давайте перевіримо, скільки ж реально кількість обертів. Коли розроблялися найкращі диски D-Star Butterfly, у нього ресурс приблизно по плитці біля тридцяти метрів, а може і більше, ну це залежить від плитки. І відповідно чистота різу, швидкість різу, вона, як на мене, найкраща, поки в своєму класі немає конкурентів. Диски вакуумного спікання, вони прорізають там до п'яти метрів приблизно. Диски е, гальванічні, вони прорізають до пів метра, всього пів метра, ну метр це в кращому випадку. Тому Butterfly по чистоті швидкості різу на першому місці. Чому я це все розповідаю? Тому що ви купляєте гравер, і відповідно гравер купляєте для того, щоб щось різати. Коли ви починаєте щось різати, ви купляєте найкраще Це Butterfly. І потім е, ви з'ясовуєте, що Butterfly створювався для Proxxon. За основу, як зразок, брали Proxxon з його кількості обертів. Е, тому ви думаєте, а чи буде працювати е, цей Butterfly на інших граверах? А давайте перевіримо. Спочатку традиційно ми перевіримо, скільки видає Proxxon за допомогою частотометра. Е, і побачимо, тут дуже просто, бачите, включається, набирає оберти. Включаємо частотометр. Перевірили тринадцять вісімсот двадцять. Так. тринадцять вісімсот двадцять. Ну, дивно, декларується шістнадцять тисяч, видає, ну, практично чотирнадцять тисяч, на дві тисячі німці брешуть. Єдиний, який тут європейського виробництва, це помагатор Proxxon. Він найбільш компактний, але він і самий дорожчий, але ми дуже коротко до цього дійдемо. Так, по ціні. Так, наступне, що ми будемо перевіряти? Новинку будемо перевіряти, Гравіс. Ну, я його поставив диск, наклеїв. Ну, давайте включаємо. Так само включається за допомогою кнопки. Зідрали. Але звук. Дивимося. Включаємо інструмент. Підсвіточка є. Підсвітка навіть є. вісім тисяч триста обертів. Це мало, це мало, хлопці. А що ви тут вказуєте? Аж давайте почитаємо, що вони там вказують. Від п'ятисот до дванадцяти тисяч. Це виходить на... Ну, нічого собі, тут ще значно більше брешуть. Тут на три тисячі сімсот обертів брешуть. Це величезна брехня. Е, я не знаю, чому так, така брехня. Так, беремо помагатор. Традиційний, я їх всіх з такими редукторами називаю помагатор. Декларують п'ятнадцять тисяч обертів. Декларують п'ятнадцять тисяч обертів. Звісно, тут ємнісний акумулятор. Всі акумулятори заряджені.
тринадцять тисяч двісті обертів. Ну, також бреше на дві тисячі обертів. Але все ж таки вони приблизно по обертам однакові. Що Proxxon, що е, Помагатор. Е, я впевнений, що вони будуть адекватно працювати з дисками. Подивіться, який плавний пуск, як, як він стартує. По звуку, ну тут найтихіший, найтихіше працює Proxxon, а, а вже Фікстул трошки самий голосніший, але ж у нього значно більше оберти, тому він і голосніший. Так, тепер перевіримо. Так, максимальні оберти ставимо Полішер. Так, включаємо. чотири тисячі двісті п'ятдесят обертів. чотири тисячі двісті п'ятдесят. Це дуже мало. Це <clears throat> декларують шість тисяч обертів, але для нього, для нього це допустимо. Цей інструмент, він створений для шліфування. Тому я не здивований. Тут якісний редуктор, але для шліфування. По шуму він так само найтихіший, так само, як і Proxxon, але, звісно, він чому тихіший? Тому що малі оберти, тому він і, і такий тихий. Так, тепер порівнюємо <clears throat> акумулятори. Акумулятор у Полішера два ампер години, дванадцять вольт. Ось такий акумулятор. Зручно вставляється, ну, тут фіксується, немає у мене претензій, натискаєте на кнопочку. Мені здається, що ну, матеріал якісний. Так, Proxxon два і шість ампера години, десять і вісім вольт. Так само дуже легко знімається. Матеріал, до речі, оце вироблено в Нідерландах. Це не Китай, це Нідерланди. Європа. Так, вставляється, фіксується, немає у мене претензій. Наступне. Величезний акумулятор від е, Помагатора. Традиційний акумулятор, це макітовського типу, який можна ставити в різні китайські інструменти. Це дуже зручно. Оце головна перевага. Ці акумулятори е, працюють, от, наприклад, бачите, ось, ну, перше, що взяв. Топвей. Та запросто він сюди вставляється і, і працює. І вам не одним акумулятором ви можете дуже багато техніки користуватися. Шиджинг, наприклад. Та нема питань, давайте спробуємо.
Поставили, а ну-ка, включили, працюєте. Та! Ого, яка вібрація у Шиджинга. Так, тому тут великий об'єм, важкий. Ну, ви все відчуваєте. На ньому все написано. Наступний, останній Gravix. Так, дивимося. шістнадцять і вісім вольт. А де у нас ампери? Де у нас ампери? А може вони тут десь написані? Ампер години. А немає ампер годин ніде написаних. Подивіться, яке кріплення. Бачите, за допомогою таких стяжок, стяжки, це я такого не бачив ще. Цікаве таке кріплення. Але воно, він вставляється, фіксується надійно. Ну, буде працювати. Так, тепер дивимося, а скільки ж там ампер годин. Відкриваємо, що це? Інструкція з експлуатації. Відкриваємо. Дивимося, де ж тут технічні характеристики, де ж тут технічні характеристики, а технічних характеристик тут немає. Тут написана вода, яку можна не читати. Причому вона написана, я так розумію, це або штучний інтелект, або хтось написав, що про все. І дивзахистом там треба користуватися, що хоч написано. Так, невідомо, скільки тут ампер годин, але поїхали далі. Так, під, під, підсвітка. Підсвітка єдина є у Гравікса. І, можливо, можливо, вона доволі далеко від роботи, тому ефективність її, ну, подивимося, що скажуть майстри, чи буде підсвітка щось забезпечувати. Так, про що ще хотів розповісти. Як включається? Є, тут мені подобається, що він включається з мінімальних обертів. Тут же мені подобається, що він включається, є плавний пуск, потихеньку набирається. Тут, ну, я так розумію, Gravix навіть кольором зідрали помагатор. Він включається за допомогою кнопочки одної, дуже зручно. Тут же він в полішері включається за допомогою ось такої лапки. Це і зручно, а в той же час небезпечно. Так, проїхали далі. Ну, якщо перевіряти, то перевіряти все. Попробуємо перевірити, як нагрівається тут редуктор. Е, включ-, будемо включати хвилину, е, замірювати і міряти. Ну, починаємо з помагатора на максимальних обертах.
Так, одна хвилина пройшла і міряємо. п'ятдесят, п'ятдесят градусів приблизно. Так, наступний в нашому ми не будемо гравіс е, міряти, тому що він повна копія. Тут однакові запчастини, тому ми відразу будемо на Proxxon орієнтуватися. Так, пробуємо, включаємо максимальні оберти. Так, дивимося, виключаємо і міряємо. тридцять шість, тридцять, ну, п'ять, тридцять п'ять і вісім. Ну, як ви бачите, значна різниця. Давайте включимо ще е, полішер. Мені <laughs> цікаво просто. Тут дуже маленькі оберти, тому я впевнений, що тут будуть дуже мала температура. Але перевіримо. Включаємо. Ну, підходять секунди, він тихенько працює. Зупиняємо і пробуємо заміряти. Ого, тут найменша об-, найменша температура, але у нього дуже невеличка швидкість. Ну що, ось я зробив такий огляд. Крім того, я, звісно, поміряв вольтаж акумуляторів. Думаю, може вони і в цьому брешуть. Але тут більш-менш у всіх однаковий. У, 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 у Proxxon показує трошки більше, ніж десять і вісім, там десь біля дванадцяти, але це нормально, якщо акумулятор показує трошки більше. Е, так, е, саме головне, що в нашому житті зараз війна. Росіяни напали на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія і росіяни – це терористи. Тому не спілкуйтесь з ними, нічого не купляйте у росіян. Бачите взагалі росіян, відразу йому вказуєте шлях за руським кораблем. Ви знаєте, куди це. А для українців, до європейців, будь ласка, донатьте, нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!